150 7-дюймових FPV-дронів і 50 10-дюймових FPV-дронів. Загальна кількість 200 штук, закупівля традиційно бюджетна, тому щиро дякую нашим платникам податків. Саме вам, завдяки товариству, ми маємо можливість отакі передачі робити для Сил оборони. Загальна вартість 200 FPV-дронів понад 2 мільйона гривень. Зазначу, що це чергова велика партія передана вже тільки в цьому році. Ну і паралельно ми далі активно купуємо FPV-дрони, збираємо самі FPV-дрони, купуємо БПЛА літачкового типу, купуємо квадрокоптери, гексакоптери. Зазначу, що під час крайньої сесії Хмельницької міської ради ми тільки на придбання FPV, РЕБу, БПЛА додатково виділили 35 мільйонів гривень. Ну і загалом 138 мільйонів гривень передбачили на сили оборони. Тож подібних закупівель, подібних передач попереду ще буде, буде і буде. Робимо все можливе, аби постійно допомагати нашим силам оборони і наближати нашу перемогу. Працюємо далі.